Знаємо, так як і наше було.
Ну ви ж це знаєте прекрасно. От то, що він зареєстрував петицію, ну це ж просто порошенковські криси, які просто піаряться на війні. Нам же з вами про це ж, ну, якби не новость, я думаю.
Ну, звісно.
Тим більше петицію про лишення звання Героя України Бойка підписали? Підписали. Що сказав Зеленський? У мене є тільки три причини забрати у нього звання Героя України у Бойка.
Угу.
Перше, це якщо він не буде громадянином України, а не ти лі забираєш громадянство. Якщо в нього буде кримінальна справа, так а чого ж ви проти нього не возбудите цю уголовну справу? І якщо по ньому буде рішення РНБО, тобто по всім є, а по ньому немає. Що, не прикасаємий чи що?
Ну, Олексій, тоді, ну, і там я дивилася на 1 травня, вони хочуть на Майдан вийти, так? Чи то правда, чи то неправда.
Хто вийде?
Ну, дивилася, що хлопці виставляють вже якесь таке було в телеграмі, це, що давайте 1 травня всі зберемося на Майдані.
Ви понимаете, у мене сомнения є по поводу цих майданів в зв'язку з тим, що ті, хто мають вийти перші на Майдан, вони зараз на передовій. Всі інші, це, ну, я розумію, що, можливо, є люди, в яких є крик душі, але ці виходи на Майдани нічого не дадуть, тому що війна, раз, урядовий квартал перекритий повністю, два, вони там Кабмін, Верховна Рада, Офіс президента знаходяться в урядовому кварталі.
Да.
Урядовий квартал перекритий. Вийти просто на Хрещатик, ну і що, дать повод, що це типа мітинги і все остальне, журнашлюхи це не покажуть, не снімуть.
Ну, да. Угу.
Це використовують або люди, в яких ну дійсно крик душі, або люди, яким просто треба хайпанути і попіаритися, таким як Порошенко, Гончаренко і всі остальні. Не тот, не другий варіант поки що, ну, КПД не дасть, я вам просто кажу.
Угу, угу.
КПД буде, коли закінчиться війна, коли хлопці повернуться з передової, сядуть за стол з президентом не з шавками, не з шестерками, не з єрмаками, не з ким. А конкретно з президентом чітко поставлять вимоги, дедлайн по кадровій політиці, по розслідуванню кримінальних справ, по розслідуванню розкрадання гумдопомоги, по виплатам, по всьому іншому. І перша вимога – це повністю розпуск Верховної Ради після закінчення війни. Тоді це, я розумію, КПД.
Так.
На сьогоднішній день ну нічого це не дасть, просто я вам кажу.
Угу. Ну, і мене теж кум воно на передовій, вже рік як на війні, ні разу не був в відпуску. І ось вона до нього, кума, з'їздила в Донецьк туди. І повинен був піти в відпуск, а сказали, що у відпустку ніхто не йде, бо і вас і так багато всіх ходять. А УБДшки ви получите після війни, то тільки ті, хто виживете.
О!
А чоловіку за зарплату сказали, що це секретна інформація.
А УБДшки зато носять усі криси кабінетні, які нюхали тільки там пиль возле Донецька, вони вже УБДшники.
Да.
І ще плюс УБД получать тільки той, хто по журналу відмічався кожен день на передовій. Ви що, придурки, чи що, по-вашому, це як в гостиниці відмітитися треба? Якщо ти пішов на передову і ти сидиш в ямі, який журнал, о чому ми взагалі говоримо? Який журнал бойових дій може бути кожен день? Тобто тобі кожен день приносять в окоп журнал, ти підписуєш і все.
Угу.
Угу.
Їх ще, вони навіть не представляють, які сюрпризи їх ждуть пацанов по окончанню війни. Мало того, що кримінальні переслідування.
Ну, вони чоловік теж каже, ми, каже, з хлопцями вже балакаємо, давайте покидаємо автомати, розвернемося і підемо додому. Ну, хлопці теж криють.
Та ну тоді вже не додому треба йти, треба тоді йти туди, де...
Ну, їх уже реально криє всіх, ви самі це бачите і самі розумієте, не більше, ніж я. Ви спілкуєтесь з хлопцями, ви бачите, що вже хлопців кришу рве. Вони вже хочуть додому, вони вже більше року на війні, вже другий рік пішов, як вони на війні.
Так я год їх слухаю, чую, я їх озвучую, я пишу, я звертаюсь, багато яких питань я вирішую. Ну так я ж хто? Колаборант. На сайтах всіх журнашлюх я вишу, мій портрет висить, здай колаборанта. Так якщо я колаборант, прийдіть в суд, у мене ж був суд, де СБУ на мене подало в суд.
Угу.
Прийдіть, послухайте.
Ну, перенесли ж? Перенесли ж?
Конечно, потому що побоялися люди.
Ну, прокурорша ночі не змогла, ну, прокурорша ночі справи змінилися.
І, да, у прокурорші ночі помінялись різко діла, плани, люди прийшли під суд.
Угу. Угу. Угу.
Я ж сказав, всі шлюхи і журнашлюхи, які мене поливають брудом, і розказують, наконец-то цьому колаборанту вручила СБУ підозру.
Да.
Вперед! На суд, на 11 годину, Шевченківський суд на Якуба Колоса. Приходите. І отак камеру мені в лицо, а лучше прокурорче. А ну покажіть, за що ви його судите. За Соловйова, за колаборазм.
Конечно, конечно.
І побачите, за що там Оскера судять. Не одна шлюха, журнашлюха не прийшла. Зато люди прийшли, підтримали. Тепер вони перенесли на 22 число на 14 годину.
Угу.
Люди сказали, тоді прийдемо.
Приїдемо. Ну, всі, і я приїду до вас там.
Якщо ми друг друга не почнемо підтримувати, то ну, нас просто по одному переб'ють.
Як треба буде, ми всі приїдемо. Ну.
Як казав Шевченко, одна соломинка і жменя соломин – це дві великі різниці.
Тут в Кривому Розі нема до кого звертатись. Що в